Не з порожніми руками завітав Святий Миколай до Луцького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3. Працівники закладу отримали сучасний цифровий рентген-апарат. Потреба в ньому назріла вже давно, адже старий плівковий відслужив понад 30 років і вже давно потребував заміни.
Якщо раніше про результати флюорографії пацієнти дізнавалися лише наступного дня, то нині лікарі готові озвучити його вже через 1-2 хвилини після обстеження. За словами лікаря-рентгенолога Володимира Вишневського, це значно полегшить роботу лікарів і поліпшить якість обслуговування пацієнтів.
Це набагато вищий рівень, і якщо, припустимо, на старому апараті я дивився пацієнтів на слідуючий день, то на цьому апараті миттєво тут же видається інформація на екран, і я видаю діагноз.
Ще 2015 року головний лікар Луцького центру первинної медико-санітарної допомоги номер 3 Віктор Максимюк вперше звернувся з проханням до міської влади допомогти придбати сучасний рентгенапарат. Луцька міська рада виділила на придбання медичного обладнання 500 тисяч гривень. Цих коштів було замало, але керівник медичного закладу не опустив руки. Знайшли інший вихід.
Завод «Квант» харківський нам запропонував зробити реорганізацію, модернізацію нашого старого апарату. Тобто наш апарат вони забрали повністю на ремонт на завод туди, повністю поміняли кабінку, поміняли генератори, поміняли всі ведучі такі самі основні запчастини і вузли. Зробили практично новий нам апарат.
Така реконструкція вартувала 630 тисяч гривень, тобто наполовину дешевше, ніж новий апарат. За словами заступника Луцького міського голови Андрія Киці, приємно допомагати у таких добрих справах.
Таких грошей дійсно не шкода, тому що розумію, що вони йдуть на благі цілі для того, щоб, ну, напевно, в першу чергу превентивно щось зробити, тому що ви, як лікарі, краще знаєте мене, що краще запобігти, ніж потім дуже довго лікувати.
Щороку в поліклініці лише за півроку лікарі роблять до 20 тисяч флюорографій. Новий апарат не потребує закупівлі плівки і хімічних реактивів. Під час обстеження людина отримає дозу опромінення в десятеро меншу, ніж на старому. Лікарі кажуть, що він безпечний навіть для вагітних жінок. Крім того, значно економить час і окупиться він вже за 2 роки. Але найголовніше, лікарі зможуть виявити небезпечні хвороби на початкових стадіях і допомогти пацієнту одужати.